Вночі проти 16 грудня ізраїльська військова авіація здійснила серію потужних авіаударів по військових об'єктах у сирійському портовому місті Тартус, де розташована важлива військово-морська база Російської Федерації та судноремонтний завод. Атака сконцентрувалася на низці об'єктів у Тартусі та сирійській провінції Латакія. За даними ізраїльських ЗМІ, авіаудари влучили в об'єкти, пов'язані з російськими військовими, зокрема на базу, яку використовували військово-морські сили Російської Федерації, а також на військовий судноремонтний завод. Цитуємо: ізраїльські військові літаки завдали ударів по низці об'єктів, включаючи підрозділи ППО і склади ракет класу «Земля-Земля», повідомляє Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини. І це були найсильніші удари по прибережному регіону Сирії з 2012 року. Більше того, хочу вам сказати, що, власне, кажуть, настільки був серйозний удар, що навіть зафіксували якісь там землетруси.